Всім привіт! Друзі, скільки коштують монети серед 50 копійок 1992 року зі штампом 3.1? Ось тут є дві монетки зі штампом 3.1. Значить, які бувають різновиди з цим штампом і як його відрізнити. Серед 50 копійок 1992 року є перший штамп, другий штамп, третій штамп. Також є рідкісна монета, четвертий штамп, вдавлений тризубець, англійський чекан. Його легко відрізнити, це рідкісна і дорога монета, яку навіть теоретично можна зустріти в обігу. З четвертим штампом монета дуже рідкісна і більш ймовірно ви можете зустріти в обігу перший, другий і третій штампи. Значить, другий і третій штампи, вони сильно відрізняються від першого, кидаються, так би мовити, в око. Початківці нумізмати також путають другий штамп з третім, але є серед них відмінності. В другому штампі маленьке зображення, в третьому велике. Ось навіть подивіться, яка відстань від дати до канта в другого штампа і в третього. Також слово «Україна», на якій відстані знаходиться від канту. Тобто другий від третього штампа можна відрізнити. Третій штамп, велике зображення, великий тризубець. Далі, друзі, як відрізнити штамп 3.1 від штампа 3? В штампі 3.1 в середньому зубі тризубця є потовщення з лівої сторони. Ось як дивитись на монету, потовщення буде з лівої сторони. А в штампі 3 цього немає. Бачите, він тут навпаки такий тоненький тризубець в цьому місці. Ось так це виглядає, якщо приблизити. З лівої сторони є ось тут такі потовщення. Тут зліва і тут зліва. А в штампі 3 його немає, цього потовщення. Далі, друзі, якщо вам пощастило і ви зустріли серед 50 копійок 92-го року штамп 3.1, яких два різновида зустрічаються з цим штампом? Один різновид – це 3.1 ААМ, або ж набагато рідкісніша монета, чим 3.1 ААМ, це 3.1 ВАГ. 3.1 означає штамп аверса, АА або ВА штамп реверса монети.
І М це мелкий гурт, дрібний гурт. І Г гладкий гурт. 3-1 ААМ, ось так вона буде виглядати. 3-1 штамп аверса, АА штамп реверса і дрібний гурт М, мелкий гурт. Ціна такої монети від 300 гривень на даний час до бажання купити. А 3-1 ВАГ, ось так вона буде виглядати. 3-1 штамп аверса, ВА штамп реверса і Г гладкий гурт. Ціна такої монети, я навіть бачив проходи і 8 тисяч гривень останнім часом. Все залежить від бажання купити і від стану монети. Думаю, що на даний час ціна такої монети від 150 доларів. Ось такі рідкісні різновиди монет ви можете зустріти зі штампом 3.1. Підписуйтесь на канал, всім пока!